Доброго дня, любі діти! Розпочнемо з пальчикової гри, яка називається "Листячко". Приготували долоньки і почали. 1, 2, 3, 4, 5. Будем листячко збирать. Листочки берези, листочки осини, листячко тополя, листя горобини, листячко дуба ми зберемо. Ось такий осінній букет для матусі ми принесемо. Осінь – це цікава, яскрава, різнокольорова пора року. Чуєте, що шурудить? Що це? Ой, подивіться, це їжачок у листячку шурудить. Цікаво, що він там шукає? Мабуть, грибочки. Ти знаєш, їжачок, а ми з дітками теж знаходили грибочки в травички. І ми знайшли ще багато-багато цікавого. І зараз ми пограємо в гру "Один багато". А ти сідай і уважно слухай і дивись. Це каштан, а це каштани. І у нас багато чого? Багато каштанів. Це гілочка, це гілочки. І в нас багато чого? Багато гілочок. Це шишка, а це шишки. І в нас багато чого? Багато шишок. Це жолудь, а це жолуді. І в нас багато чого? Багато жолудів. Це горіх, а це горіхи. І ми знайшли багато чого? Багато горіхів. Це ягода шипшини, це ягоди шипшини. І в нас багато чого? Багато ягід шипшини. Це їжак, а це їжаки. І в нас багато їжаків. Це листок, а це листя. І в нас багато чого? Багато різнокольорового листя.
Це пеньок, а це пеньочки. І в нас багато чого? Багато пеньочків. А що можна зробити з того, що ми знайшли? Буси для матусі ось такі. Ось з листячко буси. І такі буси можна зробити. Або можна зробити якусь композицію. Ось їжачки в травичці, їжачки на пеньочках і в травичці. Ось така ялинка в мене вийшла. Тут олень зустрівся з їжачком. І осіннє дерево. Дітки, їжачок у листячку знайшов дуже багато грибочків і приніс їх у свою нірку. А нірка в нього знаходиться під пеньочком, ось там, унизу, під землею. І в нас багато пеньочків. Мабуть, тут живуть багато їжачків. А давайте ми з вами із наших пеньочків побудуємо башточку і пригадаємо осінні слова. Яка осінь? Ось перший пеньочок. Це буде слово осінь. Яка осінь? Холодна, тепла, так? Похмура. Яка ще осінь? Дощова. Так, яка ще скажемо? Золота, вірно. І останній, самий маленький пеньочок. Яка осінь? Дивіться, листячко і жовте, і червоне, і зелене, і коричневе. Як ми скажемо, яка осінь? Різнокольорова. Правильно. Ось така гарна в нас вийшла башточка. А ми з їжачком вам кажемо до побачення.
Радіємо приходу осені і граємо в цікаві ігри з листями.